Всім привіт! З вами, як завжди, я Maks. І сьогодні я буду знімати таку гру, як minecraft. І це вже третя частина того виживання. Пояс... Я вам розкажу, що ми зробили у другій частині. У другій частині ми знайшли цікаве місце для будинку. На ньому ми досить багато всього зробили. Поставили всі штуки, розібралися, як керувати тими верстаками. І ще хотіли піти в печеру. Але ми так закінчилося, що закінчилося відео. Мені просто би не хватило часу. Через то все нормально. Ось як поки що виглядає моя стартова база. Тут точка створення тут у мене вже встановлена, зберігання інвентарю. Включено чи не включено? Чекайте. Я так і не поняв, я включив зберігалку. Так, включив, все норм. Коротше, погнали. У мене є якісь обладунки. Є зброя отака і отака. І є, як... і є патрони. До АВМ є тридцять магазинів, до А К сорок сім є двадцять чотири магазини. І є отака броня. Її можна скрафтити. Будемо, коротше, з цим всім розбиратися. Постараємося щось зробити цікаве, розвитися взагалі. І це наш нарешті сьомий день цього виживання. Так що зараз ми йдемо до дерев і будемо шукати якусь печеру. І коли я в неї залізу, ну, то там буде мені в безпеці. Та бо в мене є зброя. І вона дуже файна, крута зброя. Я би хотів щось тут їжі нафармити перед тим, як йти до тої печери. І я вам нагадаю, для чого нам треба йти в печеру. Я дізнався, як можна поповнити магазин у цій зброї, що в мене є. Завдяки пороху і новому слитку, і новому якомусь слитку. І я догадуюся, що той слиток може знаходитися в печері. Но це не точно, це ще взагалі нічого не точно. Через то будемо думати, як і що робити. Що де спавниться і що як взагалі працює. Я толком не вивчив того моду. Ну, не моду, а детапаку.
Ні, тут якось занадто темно, я не знаю, куди йти. Може, я відразу візьму якусь зброю в руки, так щоб я міг відстрілятися, якщо когось побачу. Отак. Воно реально стріляє. У мене є шістнадцять патронів в магазині зараз. Заряджені. Точно зіллячко. Зілля нічного бачення. Погнали. Отут от якраз є вугілля. Зато я тепер бачу всіх зомбі. Я збираюся усю ту частину провести копанням печери. Або ж до того моменту, доки в мене не закінчиться зілля нічного бачення. Отут от я залізу, я би його не бачив, якщо б не був то без... якщо б був без тої зільки. Через то суцільні плюси. Зомбі до мене підходить. І кріпер. Отак все. Добути ще залізка. Все, я проапгрейдився. Тепер тут у мене є ось такі всякі штучки. Я лізу до гори, бо більше в цій печерці нічого немає корисного. Скелет. Отак. Вугіллячко. Я хочу його дуже багато здобути. Блін, я підібрав порох з кріпера. А, з нього не випав порох. Це погано. Мені потрібно так, щоб в мене було багато пороху, бо якщо в мене не буде пороху, то в мене не буде патронів. А то, що мені на початку дали декілька магазинів, воно злетить нереально швидко. Через то мені би треба було робити магазин. Я не знаю, де брати ці слитки нові. Їх то копати треба, я не знаю. Через то будемо розбиратися з тим всім. Самотужки. Ще залізо. Воно або рідкісно спавниться. Я відео знімаю. Воно або рідкісно спавниться, або ж важко добути, або ж це просто можна знайти десь. Так, йдемо далі. Скелет.
Лук є. Є кістки, лук, але кріперів немає. І це погано, бо мені потрібно пороху. Мені потрібно багато пороху. Для того, так, щоб в мене були патрони. Бо для патронів дуже треба порох. Я не знаю, чи бачив хтось з вас колись патрони без пороху. Но я не уявляю патронів, в яких немає пороху. Так що я не знаю, чи зможу я щось взагалі предприйняти. У мене там на базі ще є декілька тих зільок нічного бачення. Але зараз я їх не буду тратити. Я хочу зараз витратити тільки одну. Для того, щоб добути якомога більше ресурсів. Та бо якщо б я був без зільки, я би не бачив того всього. Я добуду ще трошечки вугілля, так щоб було. Я там бачив чуть далі залізо ще. Так, щоб було чим переплавити. А ось і залізко, яке мені зустрічається достатньо часто. І тупік. Все, поїсти. Взяв, похавав і пішов далі. Що тут от є якийсь прохід, здається. Так, я йшов звідти. Так, тут є якийсь прохід. Ні, чи це та ж сама дорога? Та, це та ж сама дорога. Буду йти сюди, сюди. Я не знаю, чи я тут був. Блін, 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 ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Блін. Повезло.
Блін, а кріпер був тільки що тут. Тепер мені потрібно знаходити кріперів і їх не підривати, а вбивати. Вбити. Забити! Та блін, а? Отак. Перезарядка. Так. Yes. Так. Блін, у мене дуже мало хп зараз. Що таке? А. Забити. Мені потрібно зараз іменно кріперів. Йому краще А К сорок сім. Треба на ньому патрони не такі потужні. Я хочу потужніші патрони лишити. Для більш таких важких цілей. Блін. Це проблеми. Та, це виходить, що проблеми. У мене є проблеми. Пацики, в мене проблеми. Паци. Пацики, в мене проблеми. Паци, паци, пацики на моциках. Розворот. Я вийшов за вашим порохом, кріпери. З нього нічого не випало? Серйозно? Та блін. Що це таке взагалі? Я не уявляю, як я тут взагалі працюю. Я думав, що тут день якийсь. Ну ніяк не ніч.
Так. Воно світить? Ого. Я навіть не побачив спочатку. Забив. У мене дуже мало патронів. Мені потрібно не стріляти мимо, мені потрібно стріляти точніше. А я не попадаю, бо вони рухаються. Блін, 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 блін. Я впав. Я випав порох? Ні. Понятно. З нього не випав. Випав? Ні. Понятно. Ще он там вон є патрони. Забив. О, є порох. Це добре. Скільки у мене вже є пороху? П'ять всього лише. Вот, перезарядка. Порох не всплив, значить, у нього нема пороху, він не випав. Отак. О, є порох. Перезарядка. Блін! Ні! Рятуйте! Та блін, ну рятуйте тільки. Тільки не то, підписники. Ну і на тому я, напевне, буду закінчувати. Усім па.